Понад 30 картин переможців конкурсу «Все буде Україна» представили на виставці в холі Вінницької міської ради. Він проводився серед художників-аматорів. «Все буде Україна» – це і цьогорічна тема конкурсу, яку описували у своїх роботах діти. Більше про конкурс образотворчого мистецтва розкажемо у нашому сюжеті.
Співуча Україна. З такою картиною перемогла Марина Язовицька. На ній намальована дівчина з бандурою в руках, яка символізує музикальний талант та красу нашої країни, розповідає Марина. Дівчина – одна із учасниць мистецького проєкту «Все буде Україна».
Це на українську тематику, це називається «Співуча Україна». Мені дуже подобалось малювати цю роботу, оскільки вона вивела мене на новий рівень у малюванні портретів та одягу.
Художній конкурс «Все буде Україна» проводиться вперше у нашому місті. Це проєкт Вінницької міської ради, в якому діти можуть проявити талант та вдосконалити свої навички.
Цей захід – це конкурс, це патріотичного спрямування. Департамент культури спільно з Вінницькою міською ради започаткували. Ми проводимо такий патріотичний конкурс вперше. Він проходить в двох номінаціях. Попередньо була номінація «Поезія». Там ми задіювали твори поезії, які говорили про героїчне минуле нашого українського народу, це 18-те, і сучасні події, які зараз відбуваються дійсно на фронті в Збройних силах України, це 21 століття. А всього друга номінація – це образотворче мистецтво. Сьогодні ми дійсно нагороджували наших конкурсантів в цій номінації «Образотворче мистецтво».
Всього на конкурс зареєструвалось близько 60 дітей. Це юнаки та юначки від 9 до 17 років. За рішенням журі головний приз Гран-прі у номінації «Образотворче мистецтво» отримала Євгенія Федорчук. Євгенія Овсяннікова, Анастасія Усачова, телеканал Вінниччина.